Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. І у мене тут закупка. Тут у мене Екомаркет, Базар, Червоний маркет і Аврора. І почну, мабуть, з Аврори. Я придбала там ось такий засіб для миття посуду 365. Не знаю, який він по якості, нібито і рідкий, а нібито і не сильно. Об'єм літр. Зараз у них по 22 гривні. Вирішила взяти, не знаю. Піде, не піде, не піде, поїде на дачу. А, в принципі, я думаю, ну, в гарячій воді то 100% він впорається. Далі маска догляд для фарбованого волосся з олією пшениці, екстрактом маку, захист кольору від Acme Ecoline 49,99 була у них 50 гривень, тому вирішила взяти. І ще заходила в червоний маркет, там ось такі жіночі штучки по 36 гривень. Взяла Памела якісь спробувати. І по 7 гривень у них ось такий корм Леопольд. Також взяла на пробу коту. Далі іще гель для душу, Шик Нектар. Об'єм 400 мл, це кокосова цукерочка. Там є ще з фісташкою новинка. Фісташку я не захотіла, але наступний раз візьмемо, доньки сподобалось. Я взяла ось такий кокосовий, 50 гривень коштує. Аромат неймовірний. І ще на базарі я взяла ось такий великий пучок укропу. Гарний. 20 гривень він коштував. Дещо переріжу і відправлю в морозилку. <laughs> Решта залишу просто так, щоб їсти. Ну і далі в мене йде екомаркет по чеку. Дечого вже тут немає, але більшість все-таки є. Ось таке київське розливне. Це попросив чоловік. Вони сьогодні разом з батьком їли креветки, пили ось це і грали в карти. <laughs> 70 гривень 50 копійок по акції. Це за літр 95. Далі чай. Ось такий фрусті з лісовою ягодою чи ф'юсті. Це я брала малому в школу. Завтра він іде в школу, 29,99, це за пів літру. Він любить з собою брати такі чаї, він не п'є лимонади абсолютно. Він інколи п'є живчик не газований і п'є соки. Найулюбленіше це яблучно-виноградний. Ну, ось такі чаї, це у нього любов з Польщі. Тому постійно я йому, ну як, в пляшках періодично, не супер часто купую, але все ж таки купую. Здебільшого намагаюся робити просто звичайний домашній чай, потім в цю пляшечку наливаю, тому що термоса, він постійно десь їх профукує. Тому в цю пляшечку наливаю йому потім далі звичайний чай, там декілька разів. Ну і потім знову новий купую. Пакет 4,49. Хліб. Ось такий хліб.
Не знаю, що це, але я бачила тільки в екомаркеті такий 18 гривень 35 копійок. На смак непоганий. Далі, сосиски на сніданок зі скоринкою. Ятрань у них по акції 53,90 взяла. Морозиво було 3 ведмеді, каштан шоколадне 19,99, донька по дорозі з'їла. Далі наш улюблений квас Тарас 50 гривень 90 копійок, це за 2 літри. І сирки. Ось такі баночки по 90, я так розумію, грамів. Де воно? Написано, щось не написано. Зараз знайду. А, правильно, 90 грамів. Взяла ось такий янтар з шинкою і взяла ось такий король сирів. Їм на пробу, на бутерброди на ранок. З собою по 29,99 кожен. Далі помідори. Взяла помідорів вагових. Вони по 74,90 на 37 гривень 45 копійок. Скільки тут? Пів кіла виходить. Далі після помідорів, о, до речі, помідори такі тугенькі, гарненькі. Буду робити сьогодні ввечері молоду картоплю варити з салатом. Далі картопля молода. Отака. Ось така. Коштувала вона, нічого не видно, 54,90. Тут 2 900 з чимось на 161 гривню. Супчику завтра зварю і сьогодні молодої картоплі. Якраз нам вистачить на декілька разів. І огірок. Огірок у них зараз в акції по 59,90. Взяла на 36 гривень 66 копійок. Там 3 штуки гладкі брала. Потім макарони Вілліс. Ось такі. Ось такі, як вони там правильно, гребішки, мабуть, називаються. 95 гривень 35 копійок за 3 кілограма. Вирішила один раз взяти і все, і не тягатися постійно з тими кілограмовими пачками, тому що макарони у нас дуже ходовий продукт, особливо Ілля, він хоча б раз в день, але має з'їсти макарони. Не знаю, чи це такий вік у нього, чи це всі діти люблять ті макарони, я не знаю. Якось у мене в дитинстві, щоб я так їх їла, я не пам'ятаю. А вони постійно, що їм не наготуй, їм все одно потрібні макарони. Ну і до макаронів, звісно, їм потрібен кетчуп. Оліс лагідний на акції, у них зараз <laughs> по 18 гривень 80 копійок. Був ще батончик Марс по 21,90, це Ілюша собі попросив. Був у нього ось такий, був і є <laughs> ось такий круасан з начинкою із смаком шоколаду 65 грамів. Це йому в школу завтра також разом з чаєм, тому що барніки по 19 гривень були масюпусінькі, він ним не наїдається. Круасаном хоч трішки так під'їдає. І собі я ще брала батончик Рошен за 8,50. Ну, це така вафелька жовтенька, я думаю, всі знають. Яйця 45,90 за десяток вже заховала у холодильник, не буду вже вам діставати, я скажу одне, по дорозі дві штуки догатила. І загальний чек у мене на 754 гривні, це тільки Екомаркет. За що? Да майже не за що. Ну і плюс Аврора і Червоний маркет. Отак. Ось така у нас закупка. Зараз все буду розкладати і приступати до готування вечері. Ми сьогодні тільки повернулися від родичів. Руки чорні, <laughs> в чорноземі там трохи покрутилися. Тому буду приводити порядок, вірніше, готувати їсти, приводити себе до порядку, тому що завтра на роботу. Тому всім вдалого продуктивного тижня, всім вдалих закупок, мирного неба. Дай Бог уже надалі нам тихих ночей, тому що ці останні дві, ну взагалі, то щось емоційно тяжке. Бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!